От коли у попередньому відео я розповідав про отаку хріновину, тягарець, який тягне фільтр паливний на дно паливного бака, і це дає можливість засмоктувати бензин. І коли фільтр розломився, тягарець випав, бензокоса при зменшенні рівня палива починала несподівано глухнути. Так от, щоб достати цей тягарець із бака, щоб він там не теліпався, не цокотів, треба було відгвинтити оцей ось гвинт із потаєм шестигранним. Був отакий от ключ. Ось був стартер прикріплений, і цей ключ просто не доставав. Ну, це вже згодом купили такий довший, що можна було б достати, відгвинтити. Так от, коли зняли стартер, вилізла ще одна болячка, ще одна проблема. Яка? Ну от зверніть увагу на ці два, я не знаю, як їх назвати, кулачки. От бачите, один от начебто відхилений, в нейтральному положенні знаходиться, чи в зведеному, чи в якомусь там положенні, в крайньому, будемо так казати, хай не в крайньому, в робочому положенні. А цей от у внутрішнє положення, і цей, бачите, перескочив. От. І його хоч приклеють там. Не вдається його зафіксувати. А для чого зафіксувати? Бо коли чіпляємо стартер, і стартер не стає. Оцей ось кулачок, оцей ось, заважає. А чому він заважає? Так як подивитись, начебто все ціле, все на місці. Але невелика підказка. От стружка. Ось тут ось стружка, металева, дрібнесенька стружка. Так от, де вона взялася? Взялась вона там. Отут був бортик. І він зітерся. От зараз покажу на новій запчастині, на кришці корпуса чи на корпусі. Хоча тут в магазин назвав цю деталь плата стартера. Ну, яка це плата? Ну, це люди, які не розуміються в техніці. Плата стартера. Ну, яка це плата? Це корпусна деталь. Не знаю, корпус храповика, не знаю, корпус стартера, кришка стартера, кришка храповика. Так, повернімося до наших баранів. От бачите, тут є бортик. І в цей бортик ці два кулачки опираються. І один, і інший. А тут цього бортика майже немає. Він весь зітерся, зійшов на стружку. Отже, коли вам доведеться зняти стартер, а потім не буде вдаватися його поставити на місце через те, що кулачки сходяться до середини, теж майте на увазі, що проблема може заключатися саме у зношенні, стиранні оцього ось бортика. Зараз замінимо оцю кришку, оцю корпусну деталь храповика, потім поставимо стартер і будемо заводити мотокосу, подивимося. Ця гаєчка відразу не відкручується, треба зірвати її, але ж вона прокручується. Тому візьмемо, що там, вон, викрутку, вставляємо в отвір. О, там, як два пальці об асфальт, легенько, там не важко було і зривати. Ну, знімаємо, дивимося, що ж там, що ще яка кака вилізе. А то одна болячка за іншу чіпляється. Був один діагноз, а вилізла ще одна болячка. А чому не вдається зняти? А тому що корпусна деталь теж має різь, і вона накручується на оцей вал. Отже, треба і її якось скручувати. Отже, корпусна деталь не скручується із вала, тому було прийнято рішення викрутити свічку і уперти в поршень який-небудь стрижень. І тепер будемо прокручувати, скручувати цю корпусну деталь, кришку чи корпус храповика, стартера.
О, дивіться, от сюрприз. Шматочок круглогубцями одломили, от настільки міцний цей метал. Отже, відгвинтити не вдалося, ключа у нас немає, так на зразок, як ото у шліфмашинах круги закріплюються. Тому ми от уперли дерев'яним брусочком, ну, поршень у нас там зафіксований, уперли дерев'яним брусочком і кияночкою пристукнули кілька разів, не сильно таким чином. Зірвали різьбу, тепер з різьби зірвали, різьбу не зірвали. От, ну все, згвинтили ми. Це вже воно мінялося, 45 гривень, мабуть, коштував цей корпус. От парадокс, уже оця кришечка мінялася разів два, от бачимо, ціна 45 гривень. Пройшли роки, і зараз вона коштує 35 гривень. Те саме накручують. Поршень заблокований. Ну, суть зрозуміла. Нагвинчуємо гайку. Ну що, гайку навинтили, зараз будемо ставляти стартер. Ручний стартер. А, оце ж той же ж прекрасний момент, коли оці ось кулачки заважають встановити кришку стартера на місце поставити. Ота пластмаска впирається і не вдається. Ось поставили в три руки. Він смикав кришку, вліво-вправо хитав, а я потихесеньку підтягував тросик. І там воно, оті кулачки, ота хрінь пластмасова, от воно зачепилося, стало на місце. Тобто самому це треба навики. Зараз прикрутимо, зальємо палива і будемо газувати. Ледь не забули про захисний кожух від опіків, ось глушник. Так, закручуємо свічку, надягаємо люльку. Є люлька. О, хватає вже, хватає. Газку, газку, газку!